Критично оцінили проведення виборів в Україні і спостерігачі Національного демократичного інституту США. Моя колега Тетяна Ворожко через скайп спілкувалася про це з членом ради директорів NDI та колишнім учасником президентської виборчої кампанії у США, в минулому губернатором штату Вермонт Говардом Діном.
In Ukraine, almost 99% of all the votes are counted.
В Україні зараз підраховано майже 99% бюлетенів.
And allegations about election fraud, not only during the election campaign, but also during the vote process.
Можна почути чимало звинувачень щодо порушень не лише під час виборчої кампанії, а й підрахунку голосів.
And OSCE and State Department and some other election observers characterized elections in Ukraine as a step backward.
Місія спостереження ОБСЄ, Державний департамент США оцінили вибори в Україні як крок назад у розвитку демократії. Якою є ваша оцінка виборів в Україні як члена Ради директорів NDI?
What's your assessment of elections in Ukraine as an NDI board member?
The State Department, the OSCE, and NDI all believe that there was vote buying, that there was inadequate accounting of the votes, and that the process was not terribly democratic.
Державний департамент, ОБСЄ та Національний демократичний інститут усі вірять, що відбувся підкуп голосів та порушення під час підрахунку. Процес загалом не дуже демократичний. Це крок назад.
So it is a step backwards.
Україна вже бачила подібне за тоді прем'єра Януковича, що і призвело до помаранчевої революції.
Democracy, as you know, under President Yanukovych suffered before.
Зараз Україна віддаляється від процвітання, яке могло б їй принести членство в Європейському Союзі.
That's which led to the Orange Revolution. And now you still have a country that's stepping away from the prosperity that it believed would come from joining the European Union, because, of course, there's no way you can join the European Union if you can't run an election.
Звичайно, якщо країна не може провести чесні вибори, у неї немає шансів вступити до ЄС.
Do you think that the perception of Ukraine in Washington, D.C.
Чи вважаєте ви, що сприйняття України у Вашингтоні та її місце на міжнародній арені зміниться в результаті цих виборів?
and its place in international arena would change as a result of these elections?
It's going in the wrong direction. I don't think the perception of Ukraine was very good anyway because of the imprisonment of Tymoshenko.
Я не думаю, що сприйняття України було позитивним через ув'язнення Тимошенко і до виборів, але таке проведення виборів лише погіршує ситуацію.
But this, of course, makes it worse. I think people in Washington don't believe Ukraine can ever join Europe.
Думаю, що люди у Вашингтоні не вірять, що Україна може стати частиною Європи.
You probably believe that Barack Obama's victory would be beneficial to Ukraine, but there are a lot of people in Ukraine who think otherwise.
Я припускаю, що ви вважаєте, що переобрання Барака Обами позитивно відіб'ється на розвитку демократії в Україні.
Can you please help to convince them? And among few other arguments, re-election of Barack Obama would be beneficial to Ukrainian people.
Але загалом, чи зміниться політика США щодо України у разі перемоги Міта Ромні?
The position of the United States government is not going to change very much, no matter which one of these people are president.
Позиція уряду Сполучених Штатів суттєво не зміниться, незалежно від того, хто стане президентом.
What we would like is a democratic state of Ukraine.
Ми хотіли б бачити демократичну Україну, але ми не так багато можемо зробити, щоб наблизити український уряд до демократії.
There's not much we can do to force the Ukrainian government to be democratic. So Mitt Romney, were he to be the president, couldn't really do any more.
Міт Ромні, якщо він стане президентом, не матиме більше важелів, ніж Обама має зараз.
Being tough on Russia is not going to lead to a more democratic Ukraine.
Бути жорсткішим по відношенню до Росії, що пропонує Ромні, не допоможе демократії в Україні.
What the road to democracy comes from the Ukrainian people, not from Russia, and certainly not from the United States or Europe.
Рух до демократії залежить від українського народу, а не від Росії, і вже точно не від Сполучених Штатів чи Європи. Ми будемо співпрацювати з Україною, якщо вона рухатиметься шляхом демократії.
We will cooperate with Ukraine in every way possible if Ukraine appears to be moving towards a democratic government.
Якщо ж ні, то жодна адміністрація не буде повною мірою підтримувати співпрацю з Україною.
If not, then of course no president.